Так. Вітаю всіх! Київська область, червень місяць, небезпеки. Наступ небезпеки. Київська область. Ну, ох, диявол дуже хоче. Дуже. От відразу вилазить диявол, розумієте? І шістка мечів. Ну, як, ви знаєте, бажання дике. Угу. Київська область мені як має певні домовленості з партнерами, це як групові угоди, але вони не хочуть бути виконані. І карта смерті внизу, зміни. Тобто смерть – це пряма небезпека і ще друга трактовка – це серйозні зміни, переродження ситуації, повне. І тут випадає диявол. Зрозумійте, що вірити ворогу тут – це ну просто ні про що. Ніби як була перемога над ситуацією, але ворог має свої плани на все. Дивіться, рух біля води, рух ніхто ж не відміняє, річка. І королева мечів – це вже пряма небезпека серйозна. І смерть на дні колоди. Так, кінцевий результат, який в нас тут? Угу. Але в них нестача ресурсу для серйозного прориву. Відразу скажу, немає відповідного ресурсу. Хитрі дії, дуже серйозні хитрі дії можуть бути, які несуть серйозну, причому небезпеку. Тепер я хочу подивитись по Київській області, так, північна частина області, небезпеки, наступ. Таке, треба подивитись. Так. А гаряче, любі мої, випадає. Вночі обережно. Ну, прикордонні населені пункти. Будь ласка, будьте обережні. Кінцевий результат. Захист наших є. Відразу скажу. Захист наш там працюватиме, він є, сила це наші, але там може бути гаряче. Дивіться. Четвірка жезлів – це перемога над ситуацією, перемога над ситуацією. Відразу це кажу.
В цьому контексті нічого страшного не буде, але прикордоння майте на увазі. Може бути дуже гаряче з руйнуванням населені пункти, які там знаходяться, там, де живуть люди, майте при собі там тривожні чемоданчики чи гроші, документи при собі завжди. Така ситуація важка, досить важка.